Всім привіт, друзі! Маю я ось такі гарнезні помідори. Бачите? Розові. І такі довгі сливочка. І зараз я приготую з них томатний сік. Отже, я їх помила, зараз гарно нарізаю кусочками і кладу в кастрюльку варити. Друзі, подивіться, як гарно зварилися наші помідорки на томатний сік. Зараз я вже дала сюди сіль і цукор. Все даємо до смаку. У мене рецепту нема. Даю і пробую, чи мені добре солодкувати, чи воно. Оцет, друзі, не даю, тому що помідорки, вони самі кислі. Зараз це все я блендеру і буду виливати в готові баночки. Все, друзі, зблендерила. Подивіться, яка це красота. Десь не десь є зернятко. Це смакота, друзі, це не перевершено зернятко, десь кусочок м'якоті. Мені це ніц не шкода. Я знаю, які я давала помідорки. Розумієте, о, попало мені кусочок м'якоті. Я це посолила, поцукрила. Дуже смачний сік, дуже. У зимі буду тушити гусочку і смакувати своїм томатним соком. Ще вам покажу, як закрию у баночки. І так, друзі, з 4 кг помідор, таких гарних, в мене вийшло 4 літрові банки соку. Бачите, який він густий. Я вже собі горнятко випила, сік дуже смачний, дуже, дуже і дуже. Все, мої любі. Готуйте, смакуйте. Всім гарного дня і до зустрічі!